У розсаднику ПРОКСІМА розпродаж поля ялівцю китайського Стрікта. Один з найпопулярніших сортів для ландшафтного озеленення, щільний, рівний, правильний, невибагливий у догляді. Перед вами рослина віком вісім-дев'ять років, вирощені безпосередньо в кліматі Київської області, середина не жовта. Висота від одного метра сорока сантиметрів до двох метрів, із добре сформованою кроною і живою, щільною хвоєю сизо-зеленого кольору. Поле, де ростуть ці ялівці, абсолютно підготовлене для професійного вирощування. Встановлена система крапельного зрошення, що забезпечує рівномірний полив без перезволоження. Рядки чисті від бур'янів, ґрунт регулярно обробляється італійськими культиваторами. Рослини отримують регулярні обробки фунгіцидами та інсектицидами, тож їх крони здорові, без шкідників і грибкових хвороб. Ґрунт знаходиться в регулярній карантинній обробці ґрунтовими інсектицидами, викопка виконується лише після замовлення, тому рослини надходять до покупця свіжими. Коренева грудка, ком формується щільно, запаковується в джут і металеву сітку. Це зберігає структуру кома, вологу і дає змогу безпосередньо перевозити великі екземпляри навіть на далекій відстані. Перевага поля ПРОКСІМА – це близькість до Києва. Відстань лише сорок вісім кілометрів, тому доставка можлива вже наступного дня після викопки. Перевезення здійснюється власним транспортом розсадника без посередників, що економить час і гроші замовника. Ялівець Стрікта – практична універсальна рослина. Він чудово підходить для озеленення ділянок, приватних садів, територій біля офісів, ресторанів, житлових комплексів. Радимо регулярно повертати форму стрікти в конус, так особливо нижня частина крони буде рівномірно освітлюватись і менше опадати всередині в нижній частині. Рослини великі, рівномірні, мінімум два рази пересаджені, повністю підготовлені до посадки.